Що ж робити, якщо от одні кажуть, що я все одно буду включати лівий поворот, бо це більш безпечніше? А я скажу по-іншому. Не поворот забезпечує безпеку, не лівий показчик поворота забезпечує безпеку. Безпеку забезпечує правильний вибір смуги.
Угу.
І якщо ти правильно вибрав смугу, то все буде безпечно, все буде чудово. Так от, при повороті, точніше, при заїзді на круговий рух, ми можемо вибрати смугу як праву, так і середню, так і ліву, якщо їх є там три. Якщо там їх дві, умовно, то там праву або ліву. І дозволено заїжджати з будь-якої смуги, так само дозволено виїжджати, з'їжджати в будь-яку смугу. Але за умови, що ти тримаєш свою смугу, тобто не міняєш на ходу при з'їзді, там, умовно, ти їхала в лівій смузі, а при з'їзді вправо з'їжджаєш.
Угу.
Це ми можемо робити тільки за умови, коли просто іншого варіанту немає. Що ж робити, якщо от одні кажуть, що я все одно буду включати лівий поворот, бо це більш безпечніше? А я скажу по-іншому. Не поворот забезпечує безпеку, не лівий показчик поворота забезпечує безпеку. Безпеку забезпечує правильний вибір смуги.
Угу.
І якщо ти правильно вибрав смугу, то все буде безпечно, все буде чудово. Так от, при повороті, точніше, при заїзді на круговий рух, ми можемо вибрати смугу як праву, так і середню, так і ліву, якщо їх є там три. Якщо там їх дві, умовно, то там праву або ліву. І дозволено заїжджати з будь-якої смуги, так само дозволено виїжджати, з'їжджати в будь-яку смугу. Але за умови, що ти тримаєш свою смугу, тобто не міняєш на ходу при з'їзді, там, умовно, ти їхала в лівій смузі, а при з'їзді вправо з'їжджаєш.
Угу.
Це ми можемо робити тільки за умови, коли просто іншого варіанту немає.